Спільне виробництво Челбурдівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, Костогризівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олешківської міської ради та Щасливського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів Ювілейної сільської ради. За активної підтримки комунального закладу Олешківський краєзнавчий музей Олешківської міської ради представляє фільм.
На початку літа тисяча дев'ятсот сорок першого року ніщо не віщувало біди. Херсонці жили своїм буденним мирним життям. Але двадцять другого червня чорна хмара німецьких бомбардувальників вкрила зоряне небо. Ворог ступив на нашу землю. Горіли міста і села, руйнувалися будинки, гинули в полум'ї війни чоловіки і жінки. Гіркота поразок, смуток і жах оселилися в серцях наших людей. Фашисти швидко просувалися на схід і незабаром підійшли до Херсону. Невеличкий загон моряків ледве стримував шалені атаки ворога. Усі чоловіки, спроможні тримати зброю, пішли до лав Червоної армії. Усі розуміли, оборона довго не витримає. Тому двадцять першого серпня в Цюрупинську був створений партизанський загін на чолі з Омеляном Єфимовичем Гірським. Учасник громадянської війни на Херсонщині, Гірський працював на той час заступником голови Херсонського міськвиконкому. Загін розташувався у Цюрупинських кочугурах. Після прориву німцями оборони наших військ під Каховкою партизани почали бойові дії. У вересні загін вирушив через Костогризове на Буркути, де була облаштована база. Група Гірського знищила багато ворогів, здійснила чимало бойових операцій. одинадцятого вересня розвідники натрапили на окраїни села Костогризове на фашистський кінний патруль і знищили його. Бійці пошкодили телефонну лінію, за допомогою якої німецький штаб в Костогризові тримав зв'язок з іншими селами.
Стурбовані активністю партизан, німці почали шукати загін. вісімнадцятого жовтня вони оточили загін. Бій тривав до ночі. Лише Гірському, начальнику штаба Ладичуку і ще одному пораненому комісару вдалося вийти з оточення і дістатися села Мала Андронівка. Там жив брат жінки Гірського. Але його дружина, Коломійченко Олена, не впустила партизан в хату і відмовилася нагодувати їх. Вона боялася, що німці стратять її сім'ю. Проте племінниця Віра і Лора передали Гірському харчі, і партизани вирушили далі. На жаль, Олена вирішила піти до старости і все розповісти. Приїхали гестаповці і почали шукати. Пригрозили спалити село. Але партизани ховалися неподалік, на хуторі, в зерновій ямі, де й прийняли останній бій. Усі вони загинули смертю героїв, але не здалися в полон.
Але батьківщина не знала про сумну долю своїх героїв. Неодноразово в тил до німців засилались пошукові групи. Проте німці швидко знаходили їх і знищували. Тож пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє. Слава відважним партизанам Цюрупинщини!
Подвиг Омеляна Гірського та його загону назавжди залишиться в наших серцях.